Робили. Мабуть, це, ну, як підошва під взуття. І мені більше подобалося, коли кроси, ось це I love. Мені ось таке подобається. Це подошва. Ну, ось таке я так собі, тому далі. Далі у нас дизайн наліпок було. І мені це дуже сподобалось ось це. Більше подобалось мені наліпку ось такий кавунчик і вишні подобалися. Потім ми робили дизайн ответ календаря. Ось тут ми не закінчили, тому що в мене як кудись вони подівалися. Тому не обращайте внимання, це ми, пам'ятаєте, ми відкривали ППДС в ответ календарі, у нас шоколадки і карамелька. Далі у нас було дизайн Аврори. Ось дизайн Аврори у нас було. Я ось так зроблю вам. Ось це як сквішмело, щось таке. І дизайн телефону було у нас, звісно ж. І мені це я сама робила. Кстати, це не цю телефон, у мене таке ж саме є. І це мене подарувала мені підписниця. Мені. І я це приліпила. Тут була якась наклеєчка, але воно відклеїлось, тому без ось цього чохла буде. Тому далі. У нас, ви пам'ятаєте, як було дизайн тему, нова колекція. І ці все я одежі, це як шорти, штани, топик і топик з шортиками. Це було. І ось ці дизайн Roblox, це були аватарки, це літні, це з радужних друзей в Роблоксі було. Ось таке я малювала. І ось це зимова, ось це літня і літня. Це купальничок такий. Потім ось це я зачеркнула, тому що в мене не вийшло так. І ми приклеїли з вами ось так. Просто на всю сторіночку ми приклеїли це дизайн. У нас було Avatar World. У нас була одна колекція ось така, тому ми далі розпочинаємо. Потім у нас появилася ось така нова колекція. Це дизайн подарунків. Ми пам'ятаєте, ми відкривали тетрадки Куромі. Ось у нас попався ось такий, і ми писали 18 січня. Класна робота. Ми повинні ще ось сюди, мабуть, приклеїти.
І з Куромі у нас попався як ось такий гарний Куромі десь. Ми, мабуть, ось так приклеїли сюди. Як це підсвіт. Ну, більше воно сюди і клеються, тому ось так. Потім ми, ну, я це preparation таки зробила. Потім ми робили, це ж друга сторінка, Аврорку. Це лапка, і ось це сама зробила теж. Канцелярія Куромі. І в нас попалися ось ці два таких. І Сквішмело у нас попався такий гарний кролик. Ось такий. Ось це в нас що попалося. Потім наша слідуща сторіночка. Це в нас вгадай пісню по емоджі. Це у нас трішечки, як ми відклеїли. Так, вийшло. Перше, ви правильно відгадали, це ми ви писали в коментарях. Перше, це "Ой у лузі червона калина". Це чорний кот. Ну, така чорний і пушистий. Це вже знайомо. І ось це ви ще не відгадали. Пишіть в коментарях. Я подивлюся про лайку. І дизайн грошей ми робили. Ось перша сторіночка. І ось друга сторінка, дизайн грошей. Я хочу ось це і все. Я хочу ще одну колекцію зробити. Може, і дві. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик і не пропускайте нові відео. Я вас дуже сильно люблю і всім пока-пока!